Хто такий бета-рідер? Давайте почнемо з термінології.
Дивлячись, для чого ви його шукаєте.
Ага.
Тому що, давайте так, альфа-рідер – це той, який читає текст, коли він геть чернетка-чернетка. Тобто буває так, що ти написав, от я сіла, написала главу, вона може з помилками, з одруківками бути просто підчеркнута повністю червоним, я не редагую, я відправляю альфа-редактору,
Угу.
альфа-рідеру. І вона читає, коментує, або тут же одразу, або там, ну, обговорені термін.
Угу.
Бета-рідер читає текст, коли автор його вже хоча б сам відредагував. Тобто він написав чернетку, він перечитав, щось там, ну, зробив його більш-менш читабельним.
Ага.
І потім вони вже, ну, я б не сказала, поділяються, але, ну, так. Тобто, що ти хочеш від бета-рідера? Щоб деякі автори хочуть просто емоції. Тобто, постав, будь ласка, які емоції викликає та чи та частина взагалі. Або скажи, де в мене проблема з сеттінгом, де в мене проблема, наприклад, провисання, де в мене динаміка, де в мене, ну, це дивлячись те, що ти хочеш від бета-рідера.
Угу.
І тому, так, тут так само впливає і, ну, від цього буде залежить і вартість. Тобто прочитати і сказати своє, розповісти свої враження, поставити смайлики, тут мені смішно, тут мені сумно, тут я шокований. А інша справа – це от розібрати текст, як я говорю, по буковкам.
Угу.
От, коли тобі вже редактор, бета прописує, отут нелогічно, отут чомусь вона там поступила не так, як повинна була, отут ти не доробила, не дотягнула. І, ну, це залежить від того, що ви хочете від бета-рідера.
Угу. Я зрозуміла.
Тим